Да, да.
Так, всім привіт передавай.
<laughs> Лайк та підписка.
Точно, лайк і підписочка.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я їду на рибалку зі своєю бабусею. Будемо з нею рибачити. Думаю, вам точно буде цікаво на це подивитись. Якщо так, підписуйтесь на мене, ставте лайки і приємного вам перегляду. Котусика я залишаю вдома. Він буде в нас сьогодні саменький. Ну, нічого.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Привіт, я тебе теж.
Один одного знімаємо. Приїхала моя рибачка, Ілоночка. Привіт, сонечко. Один одного знімаємо. Бачили таке? Я тебе не цьому. А це кохане.
Їдемо на рибалку.
У бабулю вдалися всі рибачки.
Я рибу.
Моя внучечка, бачите, яка вона вже доросла, всі дорослі, всі високі, всі у бабулю вдалися, всі рибачки.
Я рибу боюся.
Чого?
Не знаю.
А лови?
Не знаю. Будемо вчитися.
Та не видумуй. А що робити? Так, все, будемо готувати, складати всі наші снасті. Такий вітер, не знаю. Ну,
Блогер. Ой. Як в тебе вже тут все розцвіло, дуже гарно.
персики цвітуть, вишні, черешні.
А розкажи, що тут ще.
Оце білі вишні, це розові персики.
Угу. Клас. Да, зараз покажу вам подвір'я моєї бабусі.
Дідуся, оно дідуля їсти навалив.
І дідуся. Он, дивіться, яка кралечка.
А ти чого гарчиш? Забула. Ілоночка приїхала до нас. вісімдесят дерев.
Ого.
Да, урожая. Всім внукам хватить. Всі до бабулі їдуть, всю, всі бабулю люблять.
Доброго вечора, ми з України.
Так, ми поки зайшли в дім, зараз будемо збиратись. Так, ну що, друзі, ми вже приїхали. Тільки тут такий сильний вітер.
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Взяла
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try?
плаваюча насадка. Кажуть там хлопці, що так закручується.
Why do I try? Why do I try?
Черв'ячка.
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Манку замішати. Зараз воно розкисне трошки. О, хай воно постоїть, розкисне, потім ми. А ну, пахне воно. Пахне зробимо. Часник купила, сорок гривень стоїть в нас.
Угу.
Пшикаємо. Кукурузку наділа, побачимо. При... Прикормку не заправляю.
Why do I try?
Сидим, чекаємо покльовочки. Київляночка, рибалочка. <laughs> Ну, ловити. Ой, бачите, в шапках прохладно. Е, ловити або на удочки на поплавок, або на спінінги. Але ми сьогодні вирішили і на те, і на те, щоб внучка не даром вже приїхала, не зря. <laughs> Тонув. А, Ілона!
Снимаю, бабуль, снимаю.
А, бачила?
Да.
А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Бабулька снимает.
Бачиш, як е, повів? Куди він веде? Ой, у кушері. А де він?
Да? Бабу.
О, Ілона, бери по... Ти, а, ти знімаєш?
Да.
Так, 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 Ілоночка. Так, не, не, не нервуйся, держи, держи.
Снимаю. Да, не нервуємо. Ой-ой, бачу, бачу, бабуль, бачу.
Ти бачила?
Бачу.
Опа, ти зняла?
Ура, да.
Ура, дивіться на...
Так, наш перший.
<laughs> Який великий кілограмовий, це точно.
Клас.
Клас, довго він ходив нас.
Да.
Капець.
Клас.
Кілограм є і вудка склалася. Ой, щас.
Ти довольна?
Так, щас будемо розбиратись.
Ой,
Ура, ми рибачки.
клас. На черв'яка?
Каже, а?
На черв'яка?
Да, на черв'яка, ти представляєш, щас я його вийму. Так, так, потихеньку, щоб він у мене не вискочив. У мене рибачки, я люблю. Ставте, дивіться, який гарний. Молодець.
Клас.
Будемо ложити у садок, такі можна вже брати.
Та супер.
А сна тільки починаємо, а літо будемо ловити на дуплет. Побачите, я прошлий рік я завжди на дуплет тягну, ну, от, от, щоб не злазить, звичайно. Так, ну що, подивилися, бо вже я його замучила трошки.
Да, да.
Так, всім привіт передавай.
<laughs> З вас лайк та підписка.
<laughs> Точно, лайк і підписочка. Красавчик на вудочку, бачили? Ну.
Да, на удочку. На черв'яка.
Спінінги щось наші трошки подьоргалися та й мовчать, то я вирішила, така у мене є, ну, яка різниця, все рівно прикормка, ну, я ж не професіонал, любитель, то замішаю їм. Замішаю. Прошлий раз замішувала і ловилося, клювало. Чуть-чуть водички, так, щоб воно розкисло трішечки. А потім рукою будемо вимішувати, дивитися, щоб воно не е, розсипалося і щоб не було таким мокрим куском, а щоб держалося кучі. Ну, зараз воно трошки ще розкисне, бо воно ще в водичці не так швидко. Надо хвилин три, п'ять. Так, що там у нас? Спінінги, щось льоска піднімається, але дзвіночок мовчить. Зараз будемо перезакидати, дивитися. Все-таки вирішили прикормку на пружину надіть.
Не хоче воно не кукурузи, не опариша, хоче черв'яка. Будемо надівати черв'як на спінінг і будемо ждати, чекати улов.
Це вже друга. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дивіться. Так, так, так.
Але дзеркальний потрібно випускати.
Ой.
Маленький дзеркальний.
Випускаємо, да?
Да, зараз же ми його знимемо, але ж клюнув. Дивіться, який лисий.
Ой. Клас. Випускаємо.
І на тому самому місці, на ту саму удочку. Ну, зараз я його зниму, і ти, от, бачите. Так, надо ж <laughs> показати. Ой, ой, тихенько, тихенько. А що це в нього таке, вавка якась? Ну, по-любому відпускати. Мабуть, щука його ухопила. Хай пливе, хай росте. Опа, і попливе. Ой, хороший, да?
Да.
Тоже такий немаленький.
А ну-ка.
О, хороший.
Клади.
Грам дев'ятсот. Ой, тут утка там. Ой, важкий який, важкий, ну як той. Гарний такий.
Да, вітер дуже сильний.
Ой, такий. Ой, ой, може на камеру не так видно, а в житті ми бачимо гарний такий він.
Це теж на черв'яка?
Да, теж на черв'як. Там у нас не клює удочка.
Ага.
Такий води в нас вправо-вліво. Ну, головне, що витягуємо. Ну, ось, третенький наш.
Клас.
Значить, це цей більший кіт.
Зараз будуть історичні кадри. Я на черв'яка. Я його дуже боюся, я ніколи цього не робила. Тому давайте спробуємо. Але я не знаю, чи в мене вийде, бо я реально дуже боюся. Так, показуй. І кажи, що мені робити.
Береш черв'ячка і надіваєш рибачка. Ти знаєш як?
Ні.
Ну, отак крути, наче восьмеркою крути, наді...
О, боюся.
Давай швиденько, в тебе ж очки молоденькі.
А, а, я боюся дуже.
Так, мовчки надівай, а не я боюсь.
А, а, я, я дуже боюсь реально.
Мовчки надівай, мовчки.
Дивись. О, о! Зніми, щоб мене було видно.
Ні, кончики понадівай.
А, я не боюсь зараз. Зніми. А!
Що з...
Мене.
Ви бачили таку рибачку, га?
О, я боюсь. Ой, мамочки, що я не можу більше, я боюсь дуже. Ну, покажи.
Хорошо, бери спінінг, закидай, хай буде так.
Так?
Ну нічого, все.
Да.
Все рівно молодець. Научив. Да, ми ловили на удочки, вона на спінінг ще не в курсі діла, можна так сказати.
Я вже пробувала, я просто забула.
Забула за зиму, да. Я сама за зиму, як весна. От.
Вже зловили.
Важка.
Тріпочеться рибка.
Друзі, вже будемо збиратись додому. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!
Героям слава! До нових зустрічей! Не забувайте. Зірвалося і все на сьогоднішній день.